Слава Богові! Перше ніж я буду дякувати Богові, хотів би подякувати організаторам цього служіння за те, що вони дали нам можливість тут бути. Повірте, це праця, і треба прикласти багато старання для того, щоб ми тут були. Ви, напевно, як і я, багато раз були на пікніках, всі люблять їсти шашлик. Коли діло доходить до того, хто має маринувати м'ясо, бажаючих мало. Жарити м'ясо теж мало. Посуду мити після шашлика теж мало. Но їсти хочуть всі. От ми в церкві часто проводимо такі різні заходи організаційні. Та сама картина. Як в чергу їсти, то всі стають. А потім, як посуду мити, то бажаючих не так багато. Для того, щоб організувати такий захід, треба прикласти певне старання. Бажаючих приїхати завжди є багато. Но подумати про те, що будуть їсти, де будуть спати люди, не всі хочуть. До того ж, ви знаєте, ми люди, ми хочемо, щоб при мінімальних витратах нам максимально предоставили комфорт. Ми б не проти за 1000 за 3 дні їсти червону ікру і жити в люкс номерах. І коли нам ікру не дають, і номера не люкс, ми ще й в кінці можемо сказати. Як то, знаєте, буває, запросиш гостей додому, жінка варить їсти, накормить, а потім гості кажуть, могла б і краще приготувати. Це вже потім, як вийдуть з хати. Тому, брати, організатори, щира подяка вам, брати, хто це робив. Я не те, що вірю, я знаю, що це написано на небі, і буде згадано це вам в день Воскресіння з мертвих. А якщо люди скажуть, могли би і краще, то сильно не засмучуйтеся. Тому що справа ця, вона і написана у Бога, і вона і дуже важлива. І ті псалми, сестрички, які ви співаєте, їх же не просто так співаєш, їх треба вивчити, треба навчитися, треба репетиції робити. Звичайно, в залі сидіти, аналізувати, чи правильно ти заспівав, чи неправильно, то всі можуть. А от приготовитися вже не всі. Тому щира подяка й вам. Хай Бог благословить. Приємно є, коли є кому співати. Приємно є кому, коли хтось організував такий чудовий табір, такий чудовий похід був. Все дуже чудово. Слава Господу Богу, а нашим організаторам благословіння від Господа Бога.
Перший день служіння я слухав, як брат Тарат пробував нас переконати в тому, що нас любить Бог. І я уважно його слухав, задав себе таким питанням, чи справді віруючих людей потрібно переконувати в тому, що їх любить Ісус? Ви якби мені сказали, брат Іван, ти знаєш, тебе любить Ісус. Я би, напевно, сказав, я не маю жодної потреби в тому, щоб мене хтось переконував, тому що його любов на кожному кроці. От я вам буду такі, то не моя тема, я так трошки відійду. У багатьох із вас, діти, є дорогі мобільні телефони, які ви не заробили, і вам просто купили батьки. Ви носите дорогий фірмовий одяг, і багато із вас на цей одяг ще не робили. Такі самі діти, як ви, родилися десь в Африці, в Індії, в них ні одягу нема, ні мобільних телефонів нема, ні машини вдома нема, ні можливості в таких таборах відпочивати і проводити богослужіння нема. Ви думаєте, що ті діти чимось гірші від вас? Нічуть. Нічуть. Вам просто пощастило родитися в батьків, яких Бог благословив, і які мали вам за що купити ті самі телефони, той самий одяг, ту саму їжу хорошу. Тому, друзі мої, нам є за що дякувати Богові. Ми не кращі від інших людей. Нам просто є реально за що дякувати Богові. Це тільки матеріальна частина. Є ще духовна частина. Прийде смерть, прийде воскресіння із мертвих, і людина невіруюча, вона не знає, куди вона йде. Віруюча людина має надію на спасіння. І знов-таки, ми нічого не зробили для того, щоб нам Бог дав спасіння. Це Його милосердя. Щоб перемогти смерть, Бог віддав свого єдиного сина. Не можна було, навіть Бог не міг зробити так, щоб якесь чудо придумати і через це чудо дати спасіння людству. Ніякого чуда. Треба було свого сина віддати на смерть. І все. І Бог своїм сином заплатив, щоб ти і я мали надію воскресіння з мертвих. Які ще докази любові? Як можна людину переконувати в тому, що її Бог любить? Та Божа любов на кожному кроці. Вчора їдемо по дорозі, там участок такий, де міст валиться, дира. Там дві машини ледве проходять. Заїхав, Q8 дорога, вилізла на мою баришня за рулем, на мою сторону. Нема куди тікати, справа обрив. Як ми там двоє влізлись, я сам не знаю. Не влізлись би, був би в обриві, разом з людьми, які зі мною їхали. Скажіть, це не Божа любов? Це не Божа милість, а скільки такого є в житті? Ти виходиш з дому, ти не знаєш, ти повернешся, якщо Бог тебе не захистить. Тому, друзі мої, дякую Господу Богу. Я особисто маю йому за що дякувати. Я завжди кажу, жив би в своєму селі, пас би корови і ніколи би не був на такому місці, як тут, і з такими хорошими людьми, як ви. І якби не Господь Бог. Я дякую Богу, благословенне ім'я Господнє. Я все кажу, все, що я маю, дав мені Бог. А якби не Бог, робив би на $100 і мучив бися в житті. А так Господь мене пожалів, вас пожалів, благословив і матеріально, і духовно, і здоров'ячко дав, і завтрашній день дав. І я хочу разом з вами сказати: слава Господу! Слава тобі, Господи! Твоє ім'я благословенне. Моя тема – перевага вчення Христового. Звичайно, я християнин, ви християни. Переконувати християн, що наше вчення найкраще, дуже просто. І я собі так думав, готувався до тої теми і собі так думав. Якби в цьому залі не ви сиділи, а сиділо половину мусульман, а половину іудеїв. І моя задача, мені сказали: брат Іван, в тебе буде проповідь, перевага вчення Христового. Тільки ти не християн будеш переконувати, а ти будеш переконувати мусульман і іудеїв. І я собі думав, цікаво, що би я їм говорив. Вони би всі в руках тримали Тору і тримали би в руках Коран, а я би в руках тримав Біблію. І моя задача би заключалася в тому, щоб я всім мусульманам з Кораном і іудеям з Торою доказав, що це вчення, яке нам Божий Син приніс, воно перспективніше і воно краще. Хоч ви не мусульмани, не іудеї, не виключено, що в житті у вас буде зустріч з людьми, які в Христа не вірять. І вас Бог захоче використати, переконати людей, що ваше вчення краще за їхнє. Ви знаєте, це непросто. Люди завжди своє більше хвалять. І я думав, чим би можна було їх переконати. Ось апостол Павло, людина, яка належала до табору іудеїв. Є світові релігії, я буду робити таке порівняння, таку статистику. Є світові релігії, є буддизм, є іслам, є іудейство. Я християнство з буддизмом не буду порівнювати, бо то нема з чим порівнювати. Буддізм – це язичество, це не релігія, це язичество. Але іслам і іудейство – це релігії, які вірять в живого Бога. Є три світові релігії, які признають, що Бог то не дядько, як в буддизмі пузатий, що ноги під себе склав. Всі три релігії вірять в живого Бога. У них навіть дійові особи, я трошки читав Коран, там той самий Авраам, той самий Ісаак, просто вони там по-іншому називаються. Там не Авраам, а Ібрагім. Но вони, по суті, вірять в одних і тих же людей.
Як переконати мусульманина, що наша релігія правильніша? От апостол Павло, який мав справу з іудейством, який був вчений в іудействі, добре знав всі норми закону Мойсеєвого, йому на дорозі зустрівся Ісус, і він став християнином. Він добре знає і іудейство, і християнство. Я хочу зачитати вірш, де він порівнює іудейство із християнством. Що він каже? Павло до Филип'ян, 3 розділ, із 7 вірша. Він каже так, це равін. Павел був равіном. Він був людиною дуже добре знаючою закон Мойсеїв. Деколи ми можемо почути, як закон Мойсеїв пробують поставити вище, як Євангеліє Ісуса Христа. Так от апостол Павло, він орієнтувався як в Євангелії, так і в законі Мойсея одинаково дуже добре. Дивіться, що він каже. Але те, це 3 розділ до Филип'ян із 7 вірша. Але те, що для мене було перевагою, заради Христа я вважав за ніщо, та і все я вважаю за ніщо, заради переваги пізнання Христа Ісуса Господа мого, для якого я від усього відмовився і все вважаю за сміття, щоб придбати Христа. Тобто Павло переконує нас, що вчення Христа, його не можна з чимось порівнювати. Він каже, все те, що я раніше знав, це як сміття в порівнянні з вченням Христа. Чому він так говорив? Я буду по 5 пунктах, в 5 аспектах буду порівнювати іслам, іудейство і християнство по 5 пунктах. І в кожному з цих 5 пунктів ви побачите велику перевагу Євангелії Христової. Пункт перший. Милосердя до людини. Якщо людина помилилась, якщо людина згрішила, якщо людина переступила волю Божу, що буде з нею в іудействі? Якщо в іудействі зловили жінку на перелюбі, скажіть по закону Мойсея, що з цією жінкою треба зробити? Смерть. Якщо жінка зробила цей самий гріх в ісламі, що зробити з цією жінкою? Смерть. Якщо жінка це зробила в християнстві, що зробити з цією жінкою? Помилувати. Якщо вона покаялась, помилувати. Тільки Ісус Христос дає помилування із цих трьох релігій. Коли привели жінку і сказали, Мойсей казав таких бити камінням, що ти скажеш? А він каже, іди і більше не гріши. Магомед не каже так.
Мойсей не каже так, тільки Христос каже: покайся і більше цього не роби. І так в любому гріху. Що би людина не зробила, в яку би грязь вона не залізла, тільки вчення Ісуса Христа дає людині покаяння. Це дуже важливо. І дає право на життя. Це дуже важливо. Другий пункт. Милість до ближнього. Якщо людина, ближній, зробив тобі зло, що казав робити закон Мойсея? Якщо ти вдарив людину в око і вибив їй око, що треба по закону Мойсея зробити? Тоже їй вибити око. І якщо тобі вибили зуб, що треба зробити по закону Мойсея? Тоже вибити зуб. Що вчив робити Христос? Тобі вибили око, тобі вибили зуб. Христос каже, єдиний Христос. Цього ні Магомед не каже, ні Мойсей. Не відплачуйте злом за зло. Благословляйте проклинаючих вас. Моліться за обіжаючих вас і не роби людині зло на зло. Це пропонує тільки Ісус Христос і Його вчення. Тому Павло так сміливо каже, що це вчення, яке я раніше знав, воно в подметки не годиться зі вченням Христовим, тому що воно має більші перспективи. Милість до ближнього. Тебе ні одна релігія не оправдає. Якщо ти мусульманину зробиш зло, якщо ти нечестива людина, іслам каже: Аллаху Акбар, в руки меч відняти голову. Ісус Христос каже, молитися за людину, яка зробила тобі зло. Тому пункт перший – милість до тебе, перевага в християнстві. Пункт другий – милість до ближнього. Таку милість до ближнього, як Христос дає, не дає ні одна релігія. Пункт третій – здатність освячення. Наскільки людину може освятити закон Мойсея? Може, певною мірою. Даже написано: будьте святі, бо я святий. Закон Мойсея може тебе привести до тої міри, щоб ти не брехав, не крав, шанував батька і матір. Другими словами, закон Мойсея може людину підтягнути на такий досить високий духовний рівень, щоб ти виконував 10 Божих заповідей. А Христос пропонує ще вище. Уже не в ділах тільки освячення, а в думках. Христос пропонує людині бути подібною до ангелам Божим. Освячення Христове набагато вище, як освячення по закону Мойсея, про іслам я навіть не говорю.
Той, хто освячується по закону Христа, це дійсно свята людина, яка муху не обідить, яка любить кожну людину, яка Христос сказав, як ти тільки в думках подумав, ти вже згрішив. Мойсей цього не вимагав. При Мойсеєві можна було мати 5 жінок, кожній із них написати розвідний лист і відпустити, якщо вона тобі не подобається. Христос сказав, в ньому так не можна. Його питали, яка причина розвода? Ніяка. Тоді краще не женитися. Ну, він казав, крім перелюбу. При Мойсеєві було набагато більше прав людини, набагато менше обмежень. Четвертий пункт. Людина стала хвора. У людину увійшов демон. Що пропонує іслам? Що пропонує іудейство? Ось людина біснувата. Скажіть, при законі Мойсея біснуватому могли помогти? Пам'ятаєте такі слова, коли Христос приходить і є біснуваті люди, і Він виганяє демона з людини. Помните, що казали євреї? Що це за нове вчення? Раніше такого не було. Євреї не мали такої практики, щоб вигнати з демона демона з людини. Цю практику люди отримали тільки з приходом Ісуса Христа. Якщо людина хвора на рак, якщо людина має хвороби, що може допомогти іслам, що може допомогти іудейству? Нічого. Але Христос Духом Святим робить чуда і знамена. Я порівнюю трьох родоначальників релігій. Є Христос, Магомед і Мойсей. Скажіть, хто з них найбільший? Хто такий Мойсей? Людина. Хто такий Магомед? Людина. Хто такий Христос? Господь в людському тілі. Скажіть, де зараз знаходиться Мойсей, проводир іудеїв? Лежить мертвий. Де знаходиться Магомед? Лежить мертвий. Де знаходиться Христос? Живий. По правиці Отця. У якій релігії Будда, Магомед, Мойсей, у якій релігії той, хто створив цю релігію, на сьогоднішній день живий? Тільки в християнстві. Тільки Христос, який започаткував свою віру, сьогодні живий і має право перед Отцем заступатися за свій народ. Ні одна релігія не має такої переваги. І останнє. Я багато не буду говорити, бо багато інформацію дуже тяжко сприймати. Коротко, компактно, щоб ви могли це запам'ятати. І останнє. Померла людина. Померла. Що далі? Що пропонує Мойсей? Що пропонує Будда? Що пропонує Магомед? Нічого.
Тому що ніхто не може людину воскресити, крім Христа. Ніхто. Ніхто не має права підняти людину з гробу. Ніхто не може дати життя. Якщо би Мойсей міг дати людям вічне життя, Христос би просто не помирав. І Павло каже, що закон нічого не довів до досконалості, бо якщо би закон міг оживляти із мертвих, то була би праведність від закона. Закон каже, не бреши, закон каже, не кради, закон каже, шануй батька і матір. Но якщо ти збрехав, якщо ти вкрав, закон тобі помогти нічим не може. І коли ти помер, він тебе з гробу воскресити не може. І з гробу воскрешає тільки представник або родоначальник, або голова вчення Христового Ісус Христос. Тому, друзі, нам безмірно пощастило, що ми родилися в самій благословенній релігії, у вченні Ісуса Христа. Його не можна порівнювати ні з чим. Тільки в християнстві відбуваються чуда і оздоровлення великі. Тільки в християнстві люди мають живого Господа на небі, до якого можна молитися. Тільки в християнстві люди мають право на вічне життя. Ви знаєте, друзі, ми для того, щоб попасти в це вчення, взагалі нічого не зробили. Нам просто пощастило. Просто пощастило. У Біблії є написане таке місце. Колись була Римська імперія. Вона була сильна, вона володарювала у багатьох країнах теперішніх. І бути представником Римської імперії було дуже тяжко. Щоб мати римську приписку,
треба було платити великі гроші. І коли апостол Павло говорить з однією людиною, каже, що він римський громадянин, а він каже, скільки ти заплатив за це громадянство? Що сьогодні, щоб отримати громадянство німецьке або американське, треба заплатити. Треба заплатити. А він каже, я нічого не заплатив. Я в цьому громадянстві родився. Просто пощастило. Я просто в ньому родився. Дорогі діти, дорогі брати і сестри, нам просто пощастило, що ми родилися в громадянстві Господа Бога нашого, Ісуса Христа. Ми родилися в самій досконалій, самій благословенній науці. І ви знаєте, ми за це маємо дякувати Господу і любити Ісуса Христа від усього серця. Ми будемо молитися зараз.
Я б хотів разом з вами благословити організаторів.
благословити. Може, ми їм нічим не віддамо, але їм заплатить Бог. І ті сестрички, які там стоять, каву роблять, вроді така не тяжка справа – зробити каву. Ну, все рівно треба стояти біля тої бочки, що видає каву, і натискати на кнопку. Ну, навіть там не кожен хоче постояти. Краще посидіти, поспілкуватися з кимось. Треба ж стояти і нажимати на кнопку і казати: візьміть, будь ласка. Скажіть, це праця чи ні? Праця. Так що міняйте тих, що на кнопку жмуть. І ви щось понажимайте трохи. От, якусь нагороду собі заробити, лавочку занести, стільчика.
Костьор розпалити, там брат благословенний розпалює вогонь. Кожна справа є благословена від Бога. Я б хотів помолитись і сказати: благослови, Господи. Отого брата, який вогник розкладує, Олега, брата нашого Колю, Тараса, всіх братів, сестер, що співають, благослови, Господи. Воздаємо. Ви знаєте, от написано у Виході, от були бабушки дві у євреїв і робили таку хорошу справу, приймали роди, бабки-повітухи. Скажіть, ну що це за служіння таке, приймати роди? У вас є туди акушери між вами? Роди приймати, ще мені одне служіння. Ну, проповідувати, пророкувати, а то роди приймати. Ну, вони приймали роди. І в той час, коли фараон дітей губив, вони ховали. І там написано: і благословив Бог їхні дома. За що? За те, що роди приймали. От людина ходить, нічого не привикла робити. Їздить людина на молодіжні конференції, постійно тільки сидить. І має бути коло неї обслуговуючий персонал. А потім людина каже: благослови мене, Господи. А за що? Бог благословить брата нашого, він організовує, Колю благословить, бо він на гітарі грає, і Галю благословить, і Марійку благословить, і Оксану, і всіх благословить, бо люди щось роблять. Я все кажу, ну, свій хвалить своє. Сестра Таня їздить все, я її все хвалю, бо я знаю, я як прийшов до церкви, то я часто у них сидів, і вони там вечеряв з ними, і треба було переночувати, маленька квартира. І все тато казав Тані: Таня, на кухню. І Таня раз на кухні, їй там щось кинула на підлогу. І Таня там спала на кухні, бо я спав на її ліжку в спальні, а Таня на кухні. А потім молимося: Боже, благослови Таню. А, дав Бог Тані гарного чоловіка. Каже, Артур такий красивий, каже, такий симпатичний. Тані Бог такого чоловіка гарного дав, кажу, бо вона на кухні спала на підлозі.
Ідіть ви спіть, і вам дасть Бог чоловіка. Іди, понажимай на кнопку, каву, послужи, принеси братам, обслужи людей, та й тобі Бог дасть, а не сидіти, цариця сидить, давайте мене обслуговувати. Тому, друзі, я вам підказую, де шукати благословіння. Треба щось робити для Бога, а не сидіти. А як ти сидиш, ну що ти заробиш, Господа? Хто багато сидить, може собі заробити одну болячку, а нічого більше не заробить. Тому я вас призиваю бути активними, щось робити, пісню приготовити, проповідь приготовити, молитися, поститися, та хоч що-небудь робити, бо так можна просидіти все життя, палець о палець не стукнувши, і Бог наліво і направо благословляє тих, хто щось робить, а тобі нічого не буде. От такі діла. Брати і сестри, от такі діла. То ми будемо молитися, бо люди тільки дивляться, коли вже Бог комусь щось дав, люди кажуть, а, Бог йому дав. А от коли людина щось робить, то люди того не бачать. А коли Бог уже дає за працю, то люди вже тоді побачили, кажуть, а що йому Бог дав, а мені не дає. Бо він колись дав Богові, і Бог йому повертає. Але ж ти про це не знаєш. А ми тільки вже рахуємо, хто скільки заробляє. Ага, він 1000, а я 200. А що Бог йому дає 1000, мені 200? Бо ти лодаря, він робить щось для Бога, його Бог благословив, а тобі й так дав забагато від того, бо ти нічого не робиш. Тобі й 200 не положено. Коби я був Богом, я б і 200 не дав, а Бог і так дуже добрий. Тому ми будемо молитися, що Бог нас благословив робити для Господа, трудитися. Ви поїдете додому в свої церкви, треба комусь проповідувати, будеш брати слово, говорити, а я не буду, будеш співати, а я не буду, треба підмести, а я не буду, миски помити вже нікого нема. То що за діла такі? А благословіння від Господа звідки прийде? Тому треба, як мій тесть розказував в армії, питає прапорщик, хто столяр? Крок вперед, каже, я. Хто тракторист? Крок вперед, каже, я. Хто ще ти? Він каже, що ти постійно виходиш, стань, каже. Він каже, я все вмію. Я все вмію. Все вмію, все роблю. Отак ми для Господа. Хто буде постити? Я. Хто буде молитися? Я. Треба тарілки помити? Я. Я так замітив у церкві, що ті люди, які активні, вони реально все роблять. Треба варити, вони варять, треба гостей приймати, вони приймають. Треба пророкувати, вони пророкують, треба співати, вони співають. Це люди, які хочуть щось робити для Господа. А є такі люди, які нічого не хочуть робити, просто хочуть сидіти, кліпати красивими очима намальованими і нічого для Бога не зробити. То я буду молитися з вами, щоб ми не були лінивими для Господа. У Бога стільки благословінь. Бог би хотів кожному дати. Він і так нам авансом вже стільки надавав, що нема далі й куди. А тепер треба то відробляти, що Бог нам дав, чи ні?
Відробляти. Та ми коли з'їли хліб, молоко і картошка, більше нічого не було. Тепер, слухай, все є. Фрукти, овочі, кажу, треба харчуватися, так знаєте, збалансоване харчування. Та я, як пам'ятаю своє дитинство, у нас таке було відбалансоване харчування, що краще не відбалансуєш. Була картопля, молоко і 6 буханок хліба на рубель. І ми балансувалися на всю катушку і їли, і дякували Богові. А тепер чуєш таке балансування в моді, в харчуванні, та ми з колін маємо не вставати, би за то дякувати Богові. А не за що я маю любити Господа? Ти що, смієшся? За що я маю любити Бога? Та за все. Давайте станемо на коліна, будемо дякувати.